Ми дуже пізно побачили, як з посадки вийшли мінометчики, розставили міномети і відкрили вогонь. Мене хлопці витягували з ями, а я кричав: бросьте, мені вже все. А вони витягнули. Пам'ятаю, що темно все, все скінчилось.
Ми як перший раз приїхали в Дніпро з донькою, ми просто зайшли в реанімацію, нас пустили там на декілька хвилин, і ми просто стояли і плакали. Просто стояли і плакали. Потім уже ти якось збираєшся зі своїми мислями, і ти йдеш за ним. Тобі об'ясняють, що буде евакуація, і ти чекаєш. Тобі кажеться, що от-от буде легше.
На початок реабілітації було тільки згинання плеча і рух в пальцях правої верхньої кінцівки. З нами комунікував відповіддю так, ні, закриванням очей. Все, все, що було на момент заїзду. Зараз ми вже тренуємо навичку ходьби. Тобі ж вже таке одно глобальне вже є переміщення з допомогою чотирьохопорної палички. Зараз Андрій проходить близько метрів до десяти.
Вони мені написали, де він і що він. І вони були завжди зі мною. Без них не було б цих результатів. Як би я не старалась, як би я у людей не просила гроші, <laughs> щас, я б не витягнула сама цього.
Тихо.
Бо зараз те, що він навчиться, з цим він буде жити. І чим він більше навчиться, тим буде мені легше. Бо це, це моє.
Коли ці маленькі діточки в білих костюмчиках мене обнімають всі, я розумію, за кого я вбивав. І я не жалкую. Якщо б зараз Божя ласка, і я встав би, я пішов би.
Знову.
Да.
Ще раз сідаємо, може зразу кинути.